Знайомтеся, новинка від Оксани Лущевської і Корнелії Коляджин «Пори року» із серії «Гортай, читай, шукай». Про що ця книжка? А вже ж про пори року. Весну, літо, осінь і зиму. І про цікаві ігри та розваги, які дарують нам пори року. А ще вона про дівчинку Елю і хлопчика Лесика, які люблять бавитися на вулиці й удома. І ще трошки про їхнього чотирилапого друга кота Ельфа. І, звісно, про те, як стати спостережливим і уважним. Адже книжка містить предмети й загадки, які зачаїлися і чекають, щоб їх знайшли. А для кого ця книжка? Для маленьких діток, які люблять добрі історії та розвивальні ігри. Для чого вона? Щоби більше дізнатися про пори року, а також для цікавих прогулянок, захопливих мандрівок і веселих домашніх посиденьок. Нині триває одна з найгарніших пір року. Скільки цікавих і корисних справ треба зробити разом із героями книги. У саду зібрати врожай, у парку зібрати букет із осіннього листя і обов'язково змайструвати годівничку для птахів. А як час із книжкою зробити ще кориснішим? Допоможіть героям Елі та Лесику слідкувати за їхнім котом-ельфом. Гортайте книжку, читайте історію та роздивляйтеся малюнки. Ознайомтеся з предметами на смужках збоку. Дитина має щоразу їх знаходити на загальному малюнку. Прочитайте загадку. Нехай малеча знайде й покаже картинку-відгадку. Беріть книжку до парку, у дорогу, за місто. Наприкінці подано предмети, які читачі можуть знайти під час прогулянок. Цікавого читання!